Слава Ісусу Христу, дорогі українці! Мир вам, шановні люди! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра.
Наступна зупинка Форум.
Я закликаю людей, які вірять в Бога, моліться за Україну, просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог захистив наш народ, зупинив це кровопролиття, простив і спас. Но найважливіше я вам хочу сказати добру звістку, Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це радісна новина, яка написана в тій святій книзі. Господь Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей від гріхів. Ісус Христос, Він сказав в першій своїй проповіді: наблизилось Царство Небесне, покайтеся і вірите в Євангелію. Ісус Христос, Він закликає людей до покаяння. Покаятись – це признати себе грішним перед Богом, це зупинитися на своїх дорогах і навернутися до Бога, від влади темряви до Бога, від, від сатаниної влади до Божої. Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас спасти від гріхів, щоб нас врятувати від пекла і від будучого Божого гніву, тому що ми є грішні і ми не можемо себе спасти. Ісус Христос, Він прожив святе життя, Він дарував людям любов, Він годував, турбувався про людей. І Він пішов на Голгофський хрест за наші гріхи, і Він помер. Но Бог воскресив Христа з мертвих в третій день по Писанню, і Він є живий, і Він і сьогодні спасає людей. Для цього, щоб нам врятуватися, потрібно щиро покаятися у своїх гріхах і увірувати в Господа Ісуса Христа, як своїм Господом і Спасителем.
Зупинка Форум.
Примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай вас благословить Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я.
Наступна зупинка.